Всіх вітаю! Сьогодні в нас буде розпаковочка невеличка. А саме, розпаковка з прому. Я захотів собі поновити силиконовий коврик для пайки, тому що часом паяю чимало, ну тобі ж, там, допустимо, колонки всякі і все інше, і мені буває місця на коврику не вистачає, маю на увазі це. Буває таке, що компоненти розсипаються з того коврика, він замаленький. Буває таке, що кладеш кріплення, потім розбираєш якусь там колонку чи щось подібне, ще береш кабелі, накидуєш, зачищуєш, і тут просто дурдом робиться, все під руками. Захотів я замінити. Спершу, які розміри даного коврика мого? Мій 29 по довжині і 20 по ширині. Ось такий в мене самий простенький був. Він мені трішки замаленький, став менш зручним. Ну і, звісно, вже, як бачите, трохи зносився, бо на нього навіть суперклей капав. Ну, одним словом, хочеться собі обновочку зробити. А тепер обновочка та сама. На півстолу коврик. Ну як вам? Мені здається, чітко. Зараз я переставлю все, тому що мікроскоп мені треба буде зараз змістити. Бо, як бачимо, трохи коврик не влазить. Змістимо мікроскоп. Куди? Сюди. Ну і дивіться, яка громадіна приїхала, аж на стіл не вміщається. Треба буде якось позміщувати мікроскоп. В саму праву сторону я його зміщу зараз. Ось, в саму праву сторону. І дивіться, ну оце я розумію, коврик, собі сидиш, паяєш, нуль питань, нічого в тебе не висипеться. Все чудово. Ось якось так. Давайте його розпаковувати. Я його зараз розпакую, щоб вам не шарудіти цим целофанкою, і будемо тестити його. Я вам покажу, чому я саме його обрав. Так, ну що, розпакували. Тепер дивіться, скільки тут тепер місця. Тут ви собі кладете, аж він навіть в кадр не влазить. Зараз я вам відсуну, щоб ви просто оцінили масштаби. Ото масштаби. Розмір його 45 на 30. Це в сантиметрах. Ну, якось так. Ну тут прям шикарно. Ціна коврика і ціна доставки 312 гривень замовляв на промі. Доставка 35 гривень даного коврика. Мене вона прям сьогодні здивувала. Я вже думав, мене нічого не здивує в цілому, але мене здивувало. Перше, робоча зона. Вона стала максимально великою, максимально комфортною. І зараз покажу, в чому ще фішка. Я точно не пам'ятаю, де вони знаходяться. Во, магніти. Перше, магніти в нас тут є. Вони десь є марковані. Одним словом, у нас по коврику є магніти. У нас є, як бачимо, три кишеньки. І вони дуже файні. А ну, рветься силікон.
Ні, добре. Чим добрі оці кишеньки? Та, вони якісь самі прості, мені вони навіть затонкі, я би сказав. Але повірте, попрацюючи з ним, ви його заціните. Собі кладете сюди різні кріплення. Це може бути шурупчики, гайки, гвинтики, болтики, все, що ви використовуєте під час роботи, все сюди кладете. Тут в нас робоча зона. Тут навіть ось по пунктах собі є, от можете різні компоненти покласти, у вас буде по пунктах. Місце під ці викрутки, під пінцети. Давайте зараз достану пінцета з сумки. Можна собі класти компоненти, можна сюди класти інвентар, саме ось сюди. Зараз я вам то подостаю, тому що я його беру з собою, використовую. Ось дивіться. Що там покласти? Давайте щіточку, зачисники ізоляції і якось одного пінцета. Гляньте. Собі берете, спокійно кладете. Ось, воно все якби під рукою. Далі. Так, вам видно? Видно. Беремо під пінцети. Ось. Ставите під пінцети, під викрутки. Гляньте, можна собі от ставити його сюди. Скільки в нас? 1, 2, 3, 4, 5. 11 отворів. Можна 11 інструментів поставити. Якісь викрутки, якісь пінцети. Можна собі з легкістю поставити. Що там далі? Це не реклама ніяка. Це я просто собі обновочку купив, то вам показую. Бо думаю, вам теж може комусь буде корисно. Кому буде потрібно, посилання, пишіть мені в коментарі, скину вам посилання. Можна собі плати розташовувати, великі. Ну, я не знаю, ну, це якщо порівняти із моїм попереднім, це таких ковриків 3, як мінімум. Ось дивіться. Ось один. Ось два. Якщо так брати. Ну і там 3, але вже половинка. Ну, 2,5. І ось покажу до прикладу. Часом треба мені різні кріплення. Давайте їх висипемо чуть-чуть, щоб я потім їх не збирав. Ось ці кишеньки. Зараз я вже висипав забагато. Бо тут ще якийсь магніт в мене попався. Зараз я вам покажу. Ось дивіться. Висипали кріплень туди. Взяли собі. Ну, вона не закриється, бо тут вони із пластиковим корпусом, ну, сам якісь кріплення. Я от використовую. Давайте заберу пластик, щоб чисто шурупчики залишив. Гляньте. Закрили, і вони вас не висипляться. Що б ви з ними от не робили, гляньте. Ну, то я вже перехилив засильно. Воно відкрилось саме під моїм керівництвом. Але як ми бачимо, воно так просто навіть вам не висипеться. Ну, якийсь отакий от коврик, ось така от розпаківочка. Пишіть свою думку в коментарях, кажіть, яким ви користуєтесь. Ну, принаймні, феном і паяльником можна набагато комфортніше працювати, чим на тому маленькому 30 на 20 чи скільки він там коврику. Тут собі можна спокійно і феном паяти, і все. Ну, тут також він буде, якщо фен 300 з лишнім градусів довго направляти на нього потік повітря, то він буде відповідно вздуватися на певних ділянках, але це не критично. Ось, допустимо, світлодіоди, можна SMD компоненти, резистори, конденсатори, світлодіоди, що там ще якісь транзистори, можна будь-що собі тут розкласти. Ну, кажу, мені він прям зайшов, бо я з таким якраз і працюю. Тому пишіть свою думку, ставте вподобайку. Ну і всім гарного та спокійного вечора.
Ось така от розпаківочка вийшла невелика.